Цивільний кодекс України, статті шістсот вісімдесят один шістсот вісімдесят три. Стаття шістсот вісімдесят один. Позовна давність, що застосовується до вимог у зв'язку з недоліками проданого товару. До вимог у зв'язку з недоліками проданого товару застосовується позовна давність в один рік, яка обчислюється від дня виявлення недоліків у межах строків, встановлених статтею шістсот вісімдесят цього кодексу. А якщо на товар встановлено гарантійний строк, строк придатності, від дня виявлення недоліків у межах гарантійного строку, строку придатності. Стаття шістсот вісімдесят один один. Правові наслідки відкликання товару у покупця. У разі, якщо виготовлювач товару відповідно до закону відкликає його у покупця, покупець має право вимагати від продавця або виготовлювача за своїм вибором безоплатного усунення недоліків товару в розумний строк, повернення сплаченої за товар грошової суми, заміни товару на такий самий товар або на аналогічний товар з числа наявних у продавця, виготовлювача. Сплачена за товар грошова сума, що підлягає поверненню покупцеві у разі відкликання товару, визначається, виходячи з ціни такого товару на час відкликання, а в разі зниження ціни, виходячи з ціни товару на час його придбання покупцем. Виготовлювач повертає покупцеві грошову суму, сплачену ним за товар, у момент фактичного повернення покупцем такого товару виготовлювачу чи іншій особі, уповноваженій виготовлювачем або в інший строк за домовленістю з покупцем. До відносин, пов'язаних з правовими наслідками відкликання товару у покупця, не врегульованих цією статтею, застосовується положення цього параграфа та законодавство про захист прав споживачів. Стаття шістсот вісімдесят два. Комплектність товару. Продавець зобов'язаний передати покупцеві товар, що відповідає умові договору купівлі-продажу щодо комплектності. Якщо договором купівлі-продажу не встановлено умов щодо комплектності товару, продавець зобов'язаний передати покупцеві товар, комплектність якого визначається звичаями ділового обороту або іншими вимогами, що звичайно ставляться. Стаття шістсот вісімдесят три. Комплект товару. Якщо договором купівлі-продажу встановлений обов'язок продавця передати покупцеві певний набір товару у комплекті, комплект товару, зобов'язання є виконаним з моменту передання продавцем усього товару, включеного до комплекту. Продавець зобов'язаний передати весь товар, який входить до комплекту, одночасно, якщо інше не встановлено договором або не випливає із суті зобов'язання. Цивільний